Всім привіт! Це Майнкрафт з модами. Це перша серія летсплею. Господи, як глючить. Зараз, чекайте. Так, ну, вже менше глючить. Да. Так, і першим ділом дивимось, що в мене є. Грейвстон, да. Що тут? Кредити. Що це? Угу. Назад. Ясно. Можна викидати цю книжку, вона нам не потрібна вообще. Адіос. Так. Оце ми закриваємо. Оце. Так, далі Potato Gate. Та-та-та. Короче, тут можна робити всякі приколюхи із бульби. Далі нам видається отруйна картопля. Що це? О, шо? Чекайте. Вот прикол. Прикольно. Шо? А, щоб перегортати. Я чуточку тупо доходящий. А, це треба керування змінити. Ще секунду. Так, все є. Далі. М. Ой, ніфіга. Прикольно, прикольно. Так, шельф, поличка. Ага. Лампа. Інакша лампа. Ну, коротше, багато крафтів. Стоп. Там був молоток. Мені здалося. А. Там був молоток. Вот. Сейчас вам початок підгортаю. М. Так. А, навіть так можна. А, у нас присідки це в інший бік, а не присідаючи в другий. Ясно.
Окей. Так. Буду змінювати керування, коли буде треба. А зараз піду шукати дерево. Ну, щоб якби палки, кірка, точніше кайло добути. Камінь. Камінь добути там. Так. Water drop. Оп-оп-оп. Так. Так, так, так. Вон дерево є. Ще добуду. Капець, скільки крафтів там. Так. Доски, верстак. Ах, палки, кірочка. Кайло, точніше. Знову забув. Так. Піду добуду каменю. Буде треба шукати якось, якесь село. Щось типу того. І тоді можна буде големчика завалити. Буде залізо. Якщо, якщо на п'ять повезе, то буде добре. Можна і меч заодно зробити. Да. Ще добуду вугілля і повернусь. Так, ну я майже все вугілля добув. Ще трошки лишилось один блок. Тоді все. Так. Далі вибираюсь. Юй. Ще секунду. Все. Так. Тепер. Тепер. Йду до верстака того. Роблю ще палки. Зі всього дерева. Ем, роблю кам'яну. Кам'яне кайло, сокиру. І меч заодно можна зробити. Да.
Так. Факела. Смолоскипи. Коротше. Так, добуваю верстак, йду звідси. Що можна саджанці добути? Вони мені якраз не випадуть. А ні, випав один. Добре. Капець, як я тут довго все робив, вже вечір робиться. Точніше ніч. Ну ладно. В бедроку краще використовувати меч. Бо сокира, вона слабша за меч. І то, що я так таким низьким голосом говорю, це не означає, що мені так двадцять-тридцять років. Мені менше. Да, да. І через ці от мікрофон телефона воно інакше буде нижчим голосом. Ну ладно. Якось назбираю на мікрофон, на комп'ютер, запущу стрім. Ой. Ой. Так, запущу стрім. А, що ще зроблю? На монітор, мишку. Назбираю. На що ще? М-м. Взагалі я деревообробкою хочу займатися. Ну, але то таке. Торцювальний, ой, токарний станок. Все інше. Всі інші штуки. По деревообробці. Да, да. Сорі. М, так. <clears throat> Е, так. Так, так, так. Ще якось випущу відео. Не Майнкрафт. Так.
Так. Не знаю, що робити. Там зомбі. Я думаю, ще покопаю. О, залізо. У мене немає читів, якщо що. Я, типу, ну, типу, немає іксрею. Вот. Вот, короче, немає у мене ніяких іксрею, іксреїв. Всякої всячини. Да. Тут теж нема. Так. Далі. Далі, далі, далі. Залізо. Відро. Бо відро краще, ніж залізне кайло на даний момент. Бо я ж не в шахті, де алмаз треба копати, чи золото, чи редстоун, чи ще якусь штуку. М-да. Це ж тільки початок. Я далі, може, буду ще моди додавати. Призначені для бедрок. Ще почекайте. Короче, я вирішив вийти, а тут а, зомбі почали нападати. Два. Так, зараз зроблю відро. Ну, чую малого зомбі, до речі. Мені це не подобається взагалі. Тому я роблю полублоки. І отак. На shift обережно, бам-бам, і все готово. Так. М-м. Тут я поставлю блоки. Полублоки. Да. І з цього боку теж треба. Бам, все. Йду наверх. Так. Все. Здесь скелет. Ой. Геть. Так, я вернувся. На сторонні звуки можете не звертати уваги. Сподіваюсь, на відео їх буде менше чутно. Мда. Я прокопаюся, коротше, тут. Бо я, коли пропав на дворі, там, коротше, на мене кріпер бабахнув вхід. Я закрився знов. Ну, коротше.
Плохі дела. Погані справи. Погані. Да. Коли викопаюсь, буде все ок, я повернусь. Короче, все ок. Зараз дерево добуду. І буде все чики-пуки. Да. Знову ж таки, не звертайте на сторонні звуки. Будь ласка, не пишіть про це в коментарях. Будь ласка. У мене... Так, паук, не трожь. Не трожь мене. Я мирний. Сорока. Я мирний сорока. Да. Якраз таки мирна сорока. Ага, пічка, вугілля, точно. Я просто вже собі на секунду уявив. Ще. А, відволікають від всього, капець. Що за люди такі? Так. Пічка, верстак, вугілля, залізо. Факел. Да. Але я ще досі чую павука і скелета. Це дивно, бо день, якби. Ой, пф, вибачте. Так. Тепер треба живність якусь знайти. Але не драпежників. Ясно, все понятно, все понятно. Не чіпати мене. Йдуть. Ну і печера, конечно. Звичайно. Так, свиня. Свиня до мене. Свиня. Так, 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 так. Надо звалювати звідси. Бо тут якось странно. Дуже тут странно все це все.
Да. Ех, так, вугілля лишаю. <gasps> Село. Село, село, село. Я на цих координатах перший раз. Якщо чесно, я буквами ввів якусь дич. І бац, тут гори, вишневий біом. Село. Да, да, повезло, повезло. Да. Треба мікрофон все-таки купляти. І комп'ютер. І монітор. І стрім запускати. І в кузню залізати. Да. Так, залізний меч. Залізне кайло. Міняємо, міняємо. Сюди, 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 на базу, на базу. Оп, оп. Скриню теж можна. Для своєї бази. Так, нажимну плиту теж можна. Для бази, для бази. Все для бази. <laughs> Бази. Пічки, халявна пічка. Ніколи не буває зайва. Оба, лава, лава, сюди, сюди. Вони вже і в пеклі побували. І жителі, і ці от. Голем. Так. А цього, мені здається, тут не мало би бути. Так. Це ми забираємо. Я ще здохну. Оп. Це нормал. Майже. А, ну. Забув. Ставить, ставить. Ну, я тут поки що лишусь. Ви напишіть в коментарях, чи лишатись мені далі в селі. Чи мені будувати якусь свою базу, хату, склад, шахта, всі, всі інші справи. Да. Пишіть в коментарях. Воно зараз з Новим роком. З Різдвом. З Різдвом. Да. Так.
Все залежить від вас. Чи мені лишатися в селі, чи мені звалювати, звалювати звідси геть. Нафіг. Ех, да. Так, посаджуємо тут дерева щось вообще. Нема чим дихати. Дерев мало, кисні бракує. Е. Ой, бляха. Я майже тут голову впав. Де, <clears throat> де один непотрібний нікому будиночок. Так, я десь я чую, що зомбі. Мені це якраз таки не подобається. А, понятно. Ще голем поможе. Де той зомбак? З павучком ж, ага. Змова в них. Все понятно, понятно. Да. Десь тут є. Або вони самі вийдуть, або голем до них. Якби один з двох варіантів. Ти куди пішов? В смислі, вони пересуваються, якби. Так, підожди. Може, вони просто нижче? Ні. Тут що, печера є, ні? Ні. А де вони тоді? Типа реально просто прокопатись? Ну, якби ладно. Ок, щас. Так. Голем. Ще я тобі копаю шлях. Я так розумію, вони приблизно низько. Да. Що їх чутно. Їх якимось чином через блоки бачить голем. Не знаю як. Ну ладно. Не мої проблеми.
Та блін, де він? Сейчас сам тут прокопаюсь. А, тут все вот. Ой. А, вот оно что. Ясно, понял. Понял, понял. Крипер. Мама. Ще подохну. Не надо. Дядя, не надо. Опа, все. Я поняв, куди мені треба копати, копати. Е, голем, іди сюди. Голем, іди сюди. Голем, лео, іди. Так. Розкопуємо. Розкопки йдуть. Успішно. Я ще подохну. Ой. Мене засікли. Все, давай, в бой. В бой. В бой. О, нарешті. В атаку. А давай вперед. А він не пролізає. В атаку. Давай, там ще паучок. Давай, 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 давай. Давай. Іди давай. Не пролізає. Ну клас. Так, мав пролізти. Мусить. Ти куди пішов? Голем, ти куди пішов? Там страшний павук. Давай. Ех. Короче. Лишаюсь поки що тут. А ви там вирішуйте в коментарях. Лишатись мені чи йти звідси. Все. З вами був сорок сорок. Лайкайте, підписуйтесь, пишіть коментарі, як вам ця ідея. Всім удачі, всім па-па.